Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Vorel, модель вісімдесят нуль двадцять два. Домкрат вантажопідйомністю до трьох тонн. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось така ручка. Складається вона з двох металевих трубок. І також домкрат і додаткові гумові проставки. Домкрат абсолютно повністю металевий, має металевий упор, який ось так от додатково ще викручується. Домкрат на один шток. Використовується в домкраті всередині олива, тому транспортувати потрібно його виключно в вертикальному положенні, для того, щоб ця олива не витікла. Працювати з домкратом дуже просто. У нас є фіксатор, яким ми регулюємо підйом або опускання штоку. Якщо потрібно підіймати, ми фіксатор провертаємо до кінця вправо і починаємо підіймати. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток у нас опускається. Все дуже просто. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто сімдесят вісім міліметрів, максимальна висота підйому триста двадцять шість міліметрів. При купівлі на домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.